Всім привіт. Та Маша. <laughs> Злі як собаки. Пока вже кричить.
Ні, наче мовчить.
Просто Артема пока уговориш или туда, или сюда. Нет, не хоче. Пішов туди гулять. Ще й у нас.
Так ти скажи, не то, що уговорить туди чи сюди, він просто ж бігає голяком по хаті.
Да, не можу одіть його.
І, і, і вона його просить, чи давай одіну, чи е, іди гуляй, а він ні туди не хоче, одіватися не хоче.
Видно ж мене нормально, бо я не бачу, да.
Да, тебе хорошо. І щас.
У мене зібралося аж три посилки, просто я вже й забула, що я тут заказувала. Да, Маша? Начнемо з Сінсея. Ця посилка прийшла сюди, прийшла в село. Потім я зробила переадресацію, вона пішла, тихо, акуратно, пішла туди в Полтаву. Я її забрала в Полтаві. Оце тільки скільки вона вже? Третій день лежить. Зараз тільки будемо дивитися, що тут замовила. Опа. Так. Угу. Це вещи Артему і Маші. Да, на літо. Маші я замовила великі. Так, куди ж його ложити? Так, що це? Опа, Маша панамка. У нас одна є панамка. Де вона? Не знаю, там. Вона її тут дуже жме. Диви, Маша, яка прикольна. М. Розмір три шість. Ну, це Сінсей, воно йде все одно на розмір на два менше завжди. А ну, можна я приміряю, Маш, тобі налізе? <laughs> А ну. Ой, велика. Чи вона така й должна бути, я не знаю. Ну, коротше, свободненько. Оп. Все. Йдемо далі. Ще одна кепка Маші. Тоже розова. Все розове. В Артема було все синє. І це ж усе на розпродажі. Кепка, ця, я щось пам'ятаю, дев'яносто дев'ять гривень. О, о, це взагалі клас. Типа бейсболки. О, це буде класно, буде не давити. І ця регулюється ось розмір. Ну, да, це який у нас розмір? Ось тут написано три шість. Якраз можна буде під голову. Нормально. Бо та давить, ця велика. А це буде якраз ідеально. Диви, Маша. Диви, клас. <laughs> Все. Так, йдемо далі. На, дай я тобі оцю дам. Маша вже сидить. Вже, наверное, двадцять минут ждемо, уговаривали Артема.
З нами познімати, чи піти погулять, чи просто одіться. Дальше. Два бодіка Маші. Я заказала, зараз у неї шістдесят восьмий розмір. Я заказала більший. сімдесят четвертий, вісімдесят. Це сімдесят четвертий, два бодіка. О, якраз класно. Бо нам там же ж присилали вещи. Да, наверное, выключить это, да? Выключим сейчас. Пока побігала, зжарилася. У нас на вулиці сорок градусів. Нам присилали вещи, ось недавно посилку, розпаковку Андрій робив. Там було, наверное, два бодіка, два плаття і два... І ще що. Ну, коротше, мало. А в нас нічого такого великого нема. Маша так швидко росте. Так, два бодіка, один отакий, зі слониками. О, Маша, диви, який красивенький. Два. Дальше йдемо. Це що? Я вже й забула, що це. А, це Артему плавки. Щось вони якісь великі, мабуть. А ну глянь. Можеш глянути, Андрій? <laughs> Великі плавки будуть чи ні?
Кого? Тьоми?
Да. Я ж заказала на Тему купальники, а тут я заказала теж сто гривень.
Ні, думаю, якраз. Думаю, якраз.
Ну, це розмір дев'яносто вісім сто чотири. То я теж думаю, що должно бути якраз. Отакі. Дальше, що це таке? Так, це Артему. Ага, це Маші на вечір. Два теж бодіка. Я не знаю, як вони називаються, з руками. Один білий, другий розовий. Маші то розове, то біле все. сімдесят чотири теж. О, цей на этих іде. Ну, це більший точно. Зараз просто вообще вещи в неї всі впритик. Їх можна вообще вже всі убрати, а оці вже одягати. Воно лучше, коли свободніше. Дальше ціну не помню цього вже. Я помню, що именно ті шорти зап... А, точно. І ще, наверное, один купальник. Артему. Да. Бо я ж думала, що... Ой, а це качество лучше, чим те. Це вже якраз прям на Артема. Це таке прям тут можна одягати, <laughs> ходити по двору. Це що за розмір у нас? S P F п'ятдесят на ньому написано. Тоже дев'яносто вісім сто чотири. О, прикольний. Це прямо аж лучше, чем з Temu. Тут качество хороше. А ціна, наверное, менше, чем там.
Бумажок. Так, далі. Це Маші. У Маші немає вже ні одного теплого костюма, все мале. Іменно такого. Я, мені подобається здільний. Закинула її, застібнула і понесла. Якраз, ну, щоб шапку не одягати, капюшон ось оділа і все. О, це прикольно прийшло. вісімдесятий розмір. І ще в сенсеї постираєш, і воно на розмір сразу сідає. Надо сразу стирати усе. І тоді видно буде. Так, що за ціна? двісті сімдесят дев'ять гривень. Маша, диви, який класний. Ти влізеш? Диви, яка мішка. Носочки. Ну, носки, обичні носки. Це щось теж вони були чи двадцять п'ять гривень двоє носків. Взяла. Так, і ще один костюм. Це должен бути меншого розміру. Цей більший, цей здоровий, мабуть, буде. Маші. Да, цей, цей менший, це сімдесят чотири. Цей щас одягати, а той здоровий точно буде. Да, Маша? А може і цей здоровий буде, не знаю. сімдесят чотири ж це? Да, сімдесят чотири. Тоже з капюшончиком. Де там Артем?
Не знаю.
<laughs> В дворі. Пішов гулять. Ще й дві карманчики є. Маша. Цей такий точно будемо зараз носити, бо той один у нас уже ще впритик. Дальше. Це кому? Це я вже не пойму. Це Артему. Майки дві. Угу. Да. Оп. Артема вообще футболки і майки — це якийсь розходник. Тільки вийде в двір, все. Сьогодні я йому оділа футболку, шорти, заліз в мазуту. І отака. Ну що, ну на одному ціна є, на другому нема. сто чотири це розмір. Це, наверно, Машина, да? Маша. <laughs> Маша так дивиться. А, це Машине плаття. Платтячко таке літненьке. Тоже воно щось стояло, щось чи сімдесят гривень. Маша, диви, яке красиве, які лимончики. М? Клас? Це без памперса воно йде. А, ну да, воно йде як просто футболочка. Так.
Так, надо, наверное, быстрее, бо це буде в мене дуже довго кожну. Стільки посилок. Це, це теж на Машу сімдесят четвертого розміру ромпери, два штучки. Один, хто це такий? Господи, жираф, другий лев. Ага. Маша, диви, які класні. <laughs> Дивиться. Так. Дальше. Оце класні, які, диви. Угу. Все впритик. О, це Машине теж, да? Да. Це з мультика футболочка. Ой, яка футболка. Диви, Маша, які рукава красиві. Вау. І шортики. <laughs> Диви, Маша, які шортики красиві. Ага, ззаді у нас тут на чому? На пуговке. Це який розмір? сімдесят чотири вроде бы. Да, сімдесят чотири. Ну, таке, кажется, ще велике. Ну, якраз нормально. Та, Маша, класно. Буде зато не впритик. А то вічно надінеш, не знімеш, не одінеш. Дальше йдемо. Так, ще одне платтячко. Це Маша. Ну, взагалі-то хотіла це плаття не розпаковувати, я хотіла в ньому її сфоткати в чотири місяці. Все. Дальше. Це що? Це, наверное, шорти Артема, да? Угу. Так. Да, двоє шорт. Ого. Чи ні? Ні, дев'яносто вісім, якраз нормально. Артем ростом, наверное, вже десь метр, а вещи він такий худий, йому треба брати, ну, ці штани і шорти, то точно на розмір більш, ой, менший. Да, ось. Оці дев'яносто вісім сінсея, вони якраз на ньому держаться нормально, не спадають. Ось одні такі. І одні такі. Ще це ж, мабуть, під оці майки я заказувала, да? Да, ось що ж воно. Короче, воно типу як костюм іде. Ось майка і шорти під оце. І ось під оце блакитне. Отаке. Ой, ну да. Так. Маша, диви, клас. Оце вам шмота. Маша, нічого собі. Це що? Це... А це теж Артему костюм. Це теж сто чотири. Майка і шорти. Все, легеньке таке.
О, отлично. Все, маєк прям багато. Хорошо, бо сейчас прям ну дуже жарко. Мне кажется, лучше в майках ходить. Бо його вообще, я не можу вообще йому нічого надіти, він вообще нічого не хоче одягати. Так, все. Вот, і ще, ще одна кофта. Це кофта Маші теж велика якась, на вісімдесятий розмір. Маша, це тобі якраз на два місяці буде. Шмоток, щоб більше не замовляти. Воно якраз, я ж кажу, на розпродажі все класно. Ой, це така теж класна кофта. На змеечки з капюшончиком. Угу. Маша. О, клас. Мені нравится. Ну, це велика вона, звісно, зараз це десь буде вона через місяць. Угу. Такий розмір. вісімдесятий. Все. Все, одна посилка закончилась. Ідемо другу розпечатаємо. Це, наверное, теж Машине щось. Я навіть не знаю, воно тут без опознавательних знаків, що це прийшло. Ця теж прийшла сюди, а ми були в Полтаві, я зробила переадресацію, і як їхали ми сюди, <laughs> я її забрала. А що це? А, Next. Next поміняла упаковку. Була синя, стала красна. А, Next Sale теж ось. Розпродажа. Надо було брати зимні вещи, а не літні. Більші. Це теж, це все Маші я заказала, теж вісімдесятого розміру. Угу. Маша, це тебе шмоток до зими хватить тепер. Штани, ну, штани це воно велике ще все. Ось вісім, вісімдесят розмір чи який. дев'ять дванадцять. Тоже ж розпродажа була. Оп. Так, штаніки. Маш, на, держи. Нам треба витерти тобі рот. У Маші. Давай, витрем ротик. Отек, отек. Все. Ну, тут таке це все базові вещи. О, все, дивися, в тебе скільки вже этих бодіків. Все, такі ось скільки штук. Раз, два, три, чотири, да, чотири штуки, щось воно теж стоїло взагалі недорого. Щось воно чи по сто гривень один виходив, чи навіть менше. Ось у таких. Ой, ну, коротше, з рукавом. Ну да, велике воно ще. Це таке через місяць, може навіть через два. Так, хоп. Полосате, бежеве, кофейне.
Диви. Так, клас. І, а це, наверное, їй, ну да, з нога, ні. Це не з ногами, підожди, це з этими. Щось я не пойму, що це я тут заказала. Це без ног. А де з ногами? Я бра... должна була заказувати три з этими. Короче, не помню, треба подивитися, що я заказувала. А це що? Це футболка. А, то це взагалі якесь огромне, наче. Це таке буде на декабрь, наверное, футболки. Угу. А де ж тоді, чи я не заказувала? Я вже не пам'ятаю. Це було дві неділі назад. Це воно йде два тижні. П'ять штук, шесть штук. Шесть футболок. Угу. Знаєш, я не заказувала, все пусто. Я просто не пам'ятаю вже, що я її брала. Все, футболки великі є. Боже, Маша, точно тобі вже шмоток достатньо. Ще там казала, нам пришлють посилку їй, щоб я взагалі не заказувала їй більш нічого. Ну, це мені таке сказали, коли я вже замовила. Так, і остання посилка, це, мабуть, з Тему. Це ми її сьогодні забрали. Ти будеш дивитися? Ну, тут таке більше не для, не для дітей.
Ага. Маші нравиться, диви, ти пакетами, вещами шарудиш, вона лежить як это.
Да. Оця штука, це на машину. Ми б її, наверное, самі просто отак, коли ми їздимо, просто ми б її не купили. Я думаю, я побачила її. Ну, не треба її розпечатати. Це на лобове стекло від сонця. Смисл, ну, смисл його розпечатувати, да?
Ну да, якщо машина стоїть не, не в тіньку.
Ну, да.
Угу.
Ну, таке, що смисл його розпечатувати? Чи розпечатати, подивитися? Може, воно там порване.
Може, вона просто это, тут з цього куска е, ізоляція оця, поняла?
Ага.
Може, там ліпучка хоч є? Он, дві.
Да, воно на присосках.
А, ну я ж кажу, он дві, дві ліпучки вставить.
Ось, воно на, на присосках до стекла, а ось тут дві дирочки.
Угу.
Підійде хоч на нашу, та я наче глянула, ну, должно підійти.
Та яка разниця? Конечно. Ну я ж кажу, це это. Це оцей кусок, що ізоляція, поняла?
Угу. Ну, скажи, ми б з тобою би його не купили просто так.
Просто обшила з боків. Та то, що воно до нього ніколи руки не доходили, да.
Руки не доходять, да. Так, давай ми його будемо сюди складати. Дальше. Що це в нас тут? Да, нет, тут шмотки теж є.
А, все в одну кучу запхала, да?
Да, вони все в одну, да, от це що? Це вже я взагалі не пам'ятаю, що це я заказувала.
Це Маші плаття на, на чотири місяці.
Нет.
Ні.
Це, наверное, моя піжама. Да, я собі заказала піжаму.
А,
Хотіла перевірити, яке воно по качеству приходить. Ого, щось воно як... Чи ні? Чи я така велика? <laughs> Мале, ти що?
а мені кажеться, якесь воно мале. На, на Дашу.
А ну.
Якесь мале.
Це М-ка розмір. Та ти що, мені кажеться, велике.
<laughs> Короче, вона стоїла триста двадцять гривень чи триста сорок, щось таке. Ну, це взагалі-то дешевле, чим заказувати оце на резерві, там взагалі таких цін нема. Взагалі по качеству дуже класно. Ну, хороше. Шви, диви, хороші.
Угу.
Все, диви, яка прикольненька. Та ні, нормально. Мені кажеться, буде не мале, ну точно невелике. Чи не мале?
Это, заказуєш там сто гривень, там п'ятдесят гривень, а вони потім в одну посилку запхнуть, і в тебе повен мішок вещей.
Да, а так я ж тобі кажу, Сінсей це вообще там вещи були, носки двадцять гривень, дві пари, двадцять п'ять були. Ось, диви, що це. Маша, босоножки я тобі заказала.
І куди вона в них собралась ходить? У неї немає ядер окостенения.
Як куди?
Маша.
Маша вже це наробила ділов.
Маша вже газує, да?
Ага.
Как оно красиво.
О, це ж я ще Артему, помниш, такі заказувала?
Ага.
Блін, дивіться, які зараз я достану.
Какие у Маши.
Одинадцятий розмір.
Какие у Маши носки красивые.
Видно їх там в этом?
Да, да, чутенько по центру. Угу.
Маша, можна поміряю? Блін, Машу надо рот протирати. Давай, давай витрим ротик. Машечка вже, каже, насиділася, да? Це і так дуже довго ти сидиш. А ну давай, одну ножку.
Ой, какие красивые боти у Маши.
<laughs> Маша какає.
Нічого страшного, Маші можна.
Ой, ой, ножка. Ну, Маша, де пальці що робить, розставляє. То вони якісь великі.
Величезне, ти що? На весну. Якраз буде топать.
М-м-м. Глянь, які дуже здорові.
Ти купила одинадцятий розмір, а в неї п'ятий, наверное.
Блін, жалко. Маша.
І, і не походи Маша, да, в три місяці.
Угу.
Ужас.
Ладно. Следующие штуки. Це на машину теж. Оце ж оце, що я тобі казала, як вони, шторки, типа.
А, це як їдемо, Артем кричить сонце закрить, да?
Сонце, да, бо я всегда цепляю пеленки, прив'язую їх. Ну. О, воно теж на оці. Ой!
О, бо, а.
О, зараз будемо шукати. Ось, дивися, вони попадуть. Тоже ж на присосках.
По краям причепить і присоски до стекла.
Оце на, типа, на твоє, ну, на переднє.
Думаєш?
Чи на заднє? На заднє це, наверное, да?
Я не знаю. Я не, не знаю, ти заказувала, я должен знати, на які ти що заказувала.
Ні, ідуть одні отакі, типа гострі, одні квадратні. Зараз Маша вже буде плакати. Поки, держи. Поки я розпакую. Так, о, коротше, воно тут все. Надо і оці штуки, головне, не потеряти. Оце треба сразу в машину однести.
Угу.
Ой, ось. Оце на переднє.
Ага.
Бо ззаді йдуть квадратні.
Ага.
Дві. Ну, більших, ну, я не бачу, всі одинакові там йшли.
Ага, ага.
Це що? А, це я заказала собі, знаєш, <laughs> штуку мить, щоб не мить рукою.
Кого?
Ну, вообще все можна мить. Стіни можна мить, пол можна мить, посуду можна мить.
Лучше б ти лабубу заказав.
<laughs> Це, короче, щётка, електрична щётка.
Вона ж чорті що з, это, з Китая, ні?
Та я це ж я хотіла перевірити. Ну, стоїть вона, конечно, двісті гривень. А, тут дивись скільки шкребки, сковородки, типа, можна мить.
Ну. М.
Ой. А що надо, батарейки? О!
А, воно сразу з батарейками.
Ні, вона на, на этом іде, заряд на U S B.
А, на кабель. А, отлично.
Короче, подивимося. Маша, тобі ж надоело? А як його знімати? О! Все, прикольно.
Боже, чотири насадки. С- Ще й з кабелем і двісті гривень.
Угу. Береш і отак. <laughs> Не надо те.
І, с- і спиш возле умивальника, да?
Ну що, ну це ж усе можна мити. Я просто милась кабінку, я задолбалась його так шатирить.
Да. Ага.
Угу. Все, тут більш нічого нема.
Та назад же складай його все.
Не влізе. Чи влізе?
Якось е, это влазило, а тепер не влізе?
Да, одна насадка ось. Це як обичні мочалки порізані, да? Ось.
Ну да.
Тоже мочалка, шкребок.
Боже, що вони тільки не придумали, да?
Та туди лучше взагалі не заходить. Ось, щётка така.
Угу.
Воно мені вилазило десять разів. Це тему ж, туди взагалі не заходь. Ось, оце я заказала на... Бо ми їздили щось на... до водохранилища, сиділи на одія... одіяло брали діда, це там, то есть, ну, нашого хазяїна дома.
Угу.
Я заказала ось, щоб не брати нічого такого, ну, що типа стіл, бо на ньому можна сидіти. Типа клейонка така, чи що воно. Воно, наверное, ще й мале, да? Чи ні? Якесь мале. Чи нормально?
А що це?
Ну, простелять на пісок, на траву. І сідаєш на нього і сидиш.
На клеенке сидіть?
А?
На клеенке?
Ну, типа стол. Ну, стола, типа.
А зачем? Ну так а хто сидить на клеенке? Все равно надо одеяло.
Ну, я не знаю. Все равно надо одеяло, да?
Здрасте, конечно. Це таке. Це типа на природу може на стол брати, а не на, на полу сидіть.
Ну. Нет, там нарисовано вообще на пляже сидять.
Ой, вони там рисують що угодно, аби ти заказала, бачиш, та на тебе сработала реклама.
Ну, може. Ну, короче, все равно, чё? Ну, можно типа для стола взять, на стол.
Та ти зараз покладеш і забудеш, де поклав.
Не, ось, дивись, воно раз і склалося.
А, ну все, раз хорошо складається, значить, надо брать, да?
Отлично. Да. Це що?
А я знаю.
Це мить голову Артему, бо Артем боїться мить голову.
Мало все таке, да?
Це на голову. Ну, це такий бред, я ж тобі кажу, там так ось, отак, типу.
Ну, я поняв, да, під волосами і волоси не течуть на глаза.
Ну, вдівати. Да, і воно на глаза тоді не тече, я думаю, він не буде плакати, ну, ми провіримо.
Угу.
Ось воно на кнопках.
От точно. Ну да, щоб на глаза не текло. Це таке Артему надо.
Маша. Да. Ця штука щось, ну, щось взагалі дешево стоїть.
Бо це реально з Артемом важко, по- йому важко помить голову, він не любить.
А, це я собі заказала плаття. <laughs> Це ж кажу, туди нельзя ходити. Ну, це на пляж таке, типа, поняв?
Да, ми два рази в год ходимо на пляж.
Ось.
Ой, раз в год.
Купальник оділа і пішла. Все.
Понятно.
Таке, як наче я не знаю, що це в'язане.
Як, с- е, я, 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 як сумка авоська.
Сітка якась. Ну да, да.
<laughs> Знизу зашиті, можна помідори носити.
Ну. Не, нормально, наче на мене.
Ні, ха, наче таке з виду нічого, і видно і правда таке пляжне воно, да, на купальник?
А ну, ну на купальник, да.
Ага, да. Он, правда, Маша.
Правда, Маша, то нормально. Так, дальше. Що це таке? А, ну це я собі бюз... бюстгальтери два заказала. Ну, я не буду їх показувати смысл.
Ну, конечно, не надо.
А ще я нам з тобою заказала <laughs> масажну щётку. Поняв?
Щоб а, пузо розминать.
Ну да, пузо розминати. Ну не тільки животи, а ще й можна ноги нею. Я ж кажу, туди лучше не заходь. Все, вот така штука. Робить масаж. О, прикольно. Короче, на тему таке. Все, все, Маша, все закончилось. Куча хлама осталась. Да? Будемо робити масаж. Все, каже, всім дякуємо за перегляд. Всім пока-пока.